Всім хай, друзі, ви на каналі Давіді сімдесят чотири. І я вам скажу правду. Да. Сьогодні я буду грати у свої карти і максимум м, я буду грати в свою цю карту, питатись, як якось її викласти, якщо не вийде, в слідчому відео зроблю. Ну, зараз ми будемо обс- обсуждати третій сезон. Як, як ви бачите, друзі, тут музика, музика друга. Я собі її так заробив. І, коротше, друзі, третій сезон заробив тату. Що тут таке? Означає то якось? Да, ми вже, уже з братом зробили його. І не тільки з братом, і ще, і ще з нашим другом. Але ви скажете, з яким? Я про нього скажу, але трошечки потім. Я реально трошечки потім скажу. Вибачте, що не зараз. І що вам можу сказати? Я стараюсь і роблю відео, і ви їх лайкаєте, тому що ви мої улюблені підписники. Ну, ви скажете, тре... ну, коли вже вийде третій сезон, третій сезон, третій сезон, да? Зараз я вам скажу. Третій сезон ми, як я казав, ми вже зробили з моїм братом і з, і з одним другим актером. Про нього я розкажу трошечки потім. І що вам іще можу сказати? Типа тот новий актер і Марк кудись типа телепортировались, і я знімав зйомку мку продовження третього сезону сам. Та, типа продовження ми добавили. Точніше, мені Марк дозволив з продовженням. Він, тому що він в мене хороший брат. Дуже добрий брат, який все мені, в принципі, дозволяє. Ну, ви скажете, Давід, ми знаємо, що твій брат класний такий. Сі- о, Він іще робить what a Sigmac, Big Mac. І що вам іще можу сказати?
С- Я зі своїм братом. Ми, ми даже актера к собі в гості привели. Ми спочатку грали в ігри на телефоні, потім тім грали ми в Уно карти. Знаю я вас, ви, ви вже зараз хочете того актера узнати, хто то. Ну, я скажу, що про нього я трошечки потім розкажу. І раді дід- цього хочу вам сказати, що, як ви бачите, друзі, в цьому ви будете того актера бачити в, в, в нашому третьому сезоні. І ви скажете: ти що нам його не розкажеш? Прийшов, друзі, час його розказати. Знакомтесь, Ілля, не пам'ятаю, десь вісім років або дев'ять. Коротше, раз ми вже в нього в гості були, то, е, то ми його теж запросили к собі в гості. Як я казав, ми грали в Уно. І якось фіга йому, йому випали всі, мені випали всі червоні, потім всі жовті, по- і потім тім, в кінці всі зелені. Ну, далі ще, ще я, ми йому показали наш серіал і попросили стати новим актером. Він буде таким сильним смішним актером, даже мене обігнеть, друзі, по смішним актерам. Тут нічого не робити треба. І, і раз я, друзі, поняв, наш актер Ілля такий, знаєте, деколи може бути серйозний, а деколи розсмішує. Особливо якось, якось можу вам іще показати свій другий. Ну, якщо ви, типа, хочете побистріше всі сезони, Доможу вам розказати, коли ж вони вийдуть. Четвертий сезон вийде іде тоді, коли Марк захоче. Коли захоче наш главний, який і сам зробив. Да, Марк перший зробив сезон під названням «Зробив тату». Я, я перший, хто почав в ньому участвувати, а Ілля це другий. І раз я поняв, друзі, ми вирішили, так знаєте, іти перевести к собі в гості Ілью. І тут, і тут почалось. Ми з ним грались, бавились, робили просто все, що хотіли. Ну, далі, що произошло то, що, думаю, ви знаєте. Ми вирішили зробити його своїм актером. Раз він, раз він наш актер тепер, ми будемо, будемо якось, якось теж йому допомагати. Коли він нас щось попросить, ми йому допомагати теж будемо. Не як лохи будемо казати. Просто ви сто. Сто. Ми не будемо йому казати ні. Ми же найліпші друзі. Та Боже. Ні, якщо що вам, друзі, хочу ще сказати, що якось я вже поняв, няв як, типа, додати нових акторів. Типа, ви, друзі, скажете, е, що Ілля робив у, в третьому сезоні, як він нас розсмішував. Коротше, все починалось з того, що Марк був оператором, його знімав, і він ось такий: блін, такий класний серіал, хоч би я в нього попав. І потім чим він ось такий, і так, стоп, я что-то чувствую, і він ось так просто. Це дуже було, друзі, смішно. І знаєте що, друзі? В продовженні третього сезону, як я знімав сам, я тоді робив.
<clears throat> Ну, деколи, коли я багато раз телепортувався в машину часу. Це типа ми так з моїм братом домовились. І як ви, друзі, поняли, що можна ще такого зробити? Найти, найти актера — це саме то. Но, типа, треба якось іще його підучити. Да, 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 я це знаю. Підучали ми його. Підучали, ми йому казали, щоб він щось робив. Но потім ми це, случайно, не сказали сразу, і йому вже треба було йти додому. Ми дуже сильно розстроїлись, но потім тім поняли, що завтра школа і ми ще зустрітимося. І раз ж ми встрітимося в школі, до тоді, що як можна що сказати. На цей раз я з другими дітками гратись не буду. Я буду гратись з Ільєю. З цих днів ми тепер з ним просто друзі ліпші. Ну тут ви задумались, а як же другі друзі? Да, да, я про них теж не забув. І для вас, друзі, я зробив таку, пл- таку класну ідею. Якщо на моєму каналі буде підписників триста, то я буду випускати кожен день відео.
Ну, друзі, деколи не кожен день, знаєте чому? Тому що деколи я можу піти в школу, так що буду випускати в дванадцять з чимось, або в тринадцять, або в чотирнадцять. Я не знаю, скільки, на стільки, скільки і получиться. Но получиться у нас, у мене це зробити, прийти зі школи. Не знаю як, но вроді так получиться. І я як поняв, друзі, це якось треба все вирішувати. Ми ж, друзі, класні, у нас є друзі, і ми в часах нікого не маємо предати. Коли ми когось предали, це означає, дружба закінчується. Ну що не як, що все може прийти к нам в голову така отчайна допомога, яка нам все, в принципі, допомагає. Все допомога може бути, наприклад, як, наприклад, такое. Ну, якщо чесно, до, до коли можна дружити з друзями, то обов'язково їх ніколи вже кидати не треба. Якщо вони вам деколи допомагають, це не значить, що ви їх маєте кидати. Я типа не кажу про те, що ви когось кидали або не кидали. Я не знаю, друзі. Но мій варіант ліпше, що у мене в школі друзів. Знаєте скільки? Знаєте саму першу цифру? Тільки вона ноль. Да, у мене не в моєму класі ноль друзів. Тому що я не можу ні з ким познайомитись.
Ну, якщо чесно, я розумію таких людей, які все люблять казати, коли їм задонатили. О, а тобі що, не задонатили? Ха-ха, лох. Ось у мене теж такий друг був, якому все донатили, і він багато раз хвастався. Після цього мене це вже реально ну, достало. І я вирішив після цього з таким челом не дружити. Після цього мені почали донатити, і я йому теж це писав. Но потім я перестав донатити, тому що сказав, що просравати гроші просто так це якось не класно. Так що, типа, якось не треба так робити, що ти. Не треба в школі казати, що типа ти самий крутий. А то від когось получити можеш. Я не брешу. Йо-моє. Як ви могли поняти, друзі? Ну, зараз я хочу вам показати то, друзі, що ви не бачили. Заходимо в редактор, заходимо в Г Д, робимо level, заходимо у постройки якісь класних левелів, заходимо на кнопку, на десяту кнопку, гортаємо йому на кнопку десь п'яту і дивіться, що у нас тут є. А я чу, ви колись хотіли навчитись десь увеличати предмети? Звісно же. Наприклад, я зараз поставлю такого чела. І дивіться, заходимо в Edit. Далі гортаємо на третій пункт. І тут є scale. Ми можемо увеличити до стільки розмірів свого боса, або, наприклад, уменьшити, або увеличити. Він настільки великий, що дивіться, як з ним буде куб сражатись. What the Sigma, Big Mac?
Інтересно, а що буде, якщо таких зробити багато? Для цього мені прийдеться удалити боса його.
Я тим разом вже її привіз.
Ну, дякую, тато, що її привіз. Я це казав татові. І коротше, так.
Можеш так, розумієш, просто.
Copy, paste. Їх уже два. Paste, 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 paste.
Хлопці, митися і спати. Митися.
Вся банда.
Що, Марк?
Ё-моё, куб просто здихає. Давайте кубу віддадимо шанс, щоб він вижив від них.
Що?
Вибачте. Та цих босів всіх якось треба удалити. Пацани, ви куди? Так, тепер тут, ну, якщо чесно, друзі,
Ви їх не питали, що вони щось хочуть?
я хочу ось цю штуку увеличити. Бам, бам!
Файно, ні?
Дідя, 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 дідя.
Тепер потрібні рафік є тут.
А де неї?
Дідя, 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 дідя. І level пройдено. Так просто увеличити і level пройдено.
О, типу, а?
Вона взагалі не видно підбирала.
Я пиво.
І дивіться.
Їсти хочеш?
Так.
Що хочеш їсти?
Ладно, ні. І дивіться. В цей момент ставимо сюди шип, куб буде котитись, але. Hey, no, Mister Fish. What a Sig Mac? Ой, Big Mac. Big Mac cheeseburger, Big Mac cheeseburger. What is... <laughs>
Давидику, що будеш їсти? Так. Алло.
Дивіться.
Там борщ є, може би борщу взяла.
<laughs> Дивіться, troll face.
Віддихай.
<laughs> What a Sig Mac, Big Mac, what a Sig Mac, Big Mac, Big Mac.
Маркіян.
Я грію борщу, лишай телефон уже.
Хоба. <laughs> Troll is geist. Ой. Дивіться, на цьому моменті зараз ця карта буде Troll is Geist. Хоба. Мяу. <laughs> Давайте ще робити Troll Geist. Давайте поставимо боса, наприклад, сюди. Ню. What a sigma. Давайте. What, what a sigma, Big Mac, Big Mac, Big. What, what is the new, new, new? What is the? Який ще нам зробити troll is geist? Я troll is geist, типа, сразу думати так не буду. І зроблю тролла. Давайте я вам покажу один troll is geist. Ставимо шипа тут чотири. І сюди. І ставимо сюди наш трембалон. Ви скажете, чому його сюди? Подвінемо трохи. І дивіться, що вийшло. <laughs> Ага, треба. Дивіться, треба типа це на роботі. Дивіться, troll is geist. Наш troll geist заряджається. А за це тут убили. Troll is geist заряджається. Ми ось такі тут, ось такі. Ні, треба якось в таймінг це зробити. Знаєте що, друзі? Я поняв, як це зробити. Нас блогери все життям обманували. Дивіться. Хоба! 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 Хі.
Давайте ще раз попробуємо. Няу. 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 Мені якось треба. Кто включить телевизор? Давайте сюда добавим, типа, What a Big Mac Sigmac. What a Big Mac Sigmac. І робимо. І давайте просто пограємо в цю фігню. What a Sigmac Big Mac. Тесі і Брау Тома. Ладно, друзі, давайте цю кар- Пабі. Ладно, давайте зараз. Раз. Мі Грандугард. Бой испугался. Бой испугался. Ладно, друзі, на цьому відео закінчується. Всім па-па!